Пропонуємо до вашої уваги спортивну пов'язку на голову. Це зручна та стильна пов'язка для спорту, яка ефективно вбирає піт та забезпечує комфорт під час фізичної активності. Виготовлена з м'якого та еластичного матеріалу, щільно прилягає до голови, не сповзає та не тисне. Ідеально підходить для бігу, фітнесу, йоги, тенісу, велоспорту та будь-яких інших активностей. Унісекс дизайн робить її чудовим вибором як для чоловіків, так і для жінок. Вона легка та компактна, тому легко поміщається у будь-яку спортивну сумку.